Ну, тільки що закінчилось судове засідання. Ви бачили, воно було досить швидким і принаймні нам всім зрозумілим. Я ще раз хочу повторити, що з вчорашнього дня, з дня, коли влада знов почала нове судилище над Юлією Тимошенко у цій залі, у місті Харкові, з цього дня, з 19 квітня, розпочалась друга хвиля, не менш потужна, яка була і перша, щодо переслідування опозиційних лідерів. І те, що відбулося тільки що в залі, ще раз нам нагадує ситуацію, яка відбувалась у славнозвісному Печерському суду, де пан Кірєєв, який, на жаль, ми вчора думали, що він не буде схожий на пана Садовського, але ви бачите, він, пан Садовський, не має тільки окуляр і трошки нижче на зріст, а так все інше сьогодні ми побачили те ж саме, що було і в Печерському суді.
Ми презентуємо йому окуляри.
Да, на жаль, що вчора я коли звертався до головуючого, до судді, я сказав, що пройде час і ці процеси вони будуть ганьбою для української влади. Тому, шановний пан суддя, вас заставили йти по цьому ганебному шляху, на цю плаху, публічно-політичну. Тому одумайтесь і, заходячи в дорадчу кімнату, завжди думайте, що ви судите не просто Юлію Тимошенко як людину, ви судите людину, яку визнав весь світ. Ви судите ту людину, незаконно судите ту людину, яка приймалася всіми міжнародними організаціями, всіми лідерами, від неї не ховались по коридорах, не прятали, не ховали руки, так, знаєте, коли зараз у нас керівники держави ходять на цих форумах і з ними стидаються поздороватися, і з ними стидаються поговорити, тому що вони розуміють, що наші керівники нашої держави, в тому числі і пан президент, ведуть нашу країну до тоталітаризму, да, вибачаюсь. Тому все зрозуміло, і мені здається, що ці відмови сьогоднішні, про які зараз Сергій Володимирович більш детальніше скаже, ще раз показали, що Юлія Володимирівна дуже добре зрозуміє малий і середній бізнес в Україні, який сьогодні теж заднім числом влада, фіскальні органи намагаються через деякий час, як і з Юлією Володимирівною, через 15 років після того, як нібито вона десь щось очолювала і десь працювала, і десь скоїла якийсь злочин, вони намагаються пеню, штрафи зробити все заднім числом. Тобто все, що відбувається зі всіма підприємцями сьогодні в Україні. Тому це досить зрозуміло і хвиля, дійсно, вона почалась, але я вважаю, що пройде час, хвиля стихне, але на обличчі України залишиться ця ганьба. Но ще раз повторюю, що Для нас не новина була оце рішення і ці сьогоднішні заяви пана судді. Я думаю, що будуть ще більш гірші заяви. Фальсифікація, фабрикація і судилище буде продовжуватись. Але я вірю в те, що Україна все ж таки стане демократичною державою, а Юлія Володимирівна буде на свободі. Дякую.
Ваші дії, зважаючи на здоров'я Юлії Тимошенко.
Якщо дозволите, а ви потім будете задавати питання. Ну, по-перше, я би хотів привітати Костянтина Сергійовича Садовського з днем народження, бо сьогодні перестав існувати Костянтин Сергійович Садовський і народився Родіон Кірєєв 2. Суддя Родіон Садовський сьогодні відмовив захисту навіть в задоволенні тих клопотань, які ми не заявляли. Зокрема, ми не заявляли клопотання про зупинення попереднього засідання, але нам і в цьому відмовили. Ну так, на всякий випадок, щоб воно було у нас, це відмовлення.
Гамузом всім.
Насправді, це все дійсно дуже нагадує, як зазначив Андрій Анатолійович Кожем'якін, це все дуже-дуже нагадує Печерський районний суд. А насправді ми не чекаємо вже тут справедливості. Ви бачили, що під час попереднього засідання захист робив все, щоб надати суду можливість з честю вийти із цієї ситуації і прийняти справедливе рішення, закрити кримінальну справу у зв'язку з відсутністю в діях Юлії Тимошенко складу злочину, як це уже зробив Верховний суд 11 листопада 2005 року. А насправді на сьогоднішній день ми розуміємо, що цей суддя так само підконтрольний Януковичу, як і Кірєєв. Тому, як зазначив Андрій Анатолійович, було абсолютно очікуване сьогоднішнє його рішення. Єдине, що мене трошки дивує, це те, що прокурор не вгадав один день. Ви пам'ятаєте, що прокурор сказав 27 квітня, призначили на 28 квітня, що не є принциповим.
Помилився на один день.
Насправді, це ще раз свідчить про те, що справа повністю відрежисована, справа повністю підконтрольна. До речі, ви звернули увагу, що вчора прокурор в своєму останньому слові зазначив, що нібито захист заявляв відводи суду. Ну, це просто люди читали зі шпаргалки, навіть не пристосовуючи ту шпаргалку до реалій життя, ви бачили, що ми ніяких відводів вчора не заявляли. Тому це все ще раз і однозначно свідчить про те, що ця справа давно відрежисована, що ця справа повністю і тотально контролюється. На жаль, я погоджуюсь з паном Кожем'якіним, що в Україні створені такі умови, що кожен підприємець сьогодні розуміє, що спробують зробити з Юлією Тимошенко з єдиною відмінністю. На той момент Tymoshenko вже не працювала в компанії ЄСУ. А оця метода прийти і через 10 років сказати, а ми вам тут неправильно відшкодували щось, то це кожен підприємець України розуміє.
Насправді ми будемо мати ще одну невеличку стадію процесу, яка у нас буде називатися підготовка до судового слухання, де ми будемо робити спробу заявити ще раз клопотання, пов'язані з допитом свідків, пов'язані із залученням до матеріалів справи документів. Ми дамо Садовському та Кірєєву ще один шанс все-таки прийняти законне і правосудне рішення. Хоча ймовірність такого, звичайно ж, значно мала. Дякую.
Скажите, пожалуйста, вы видели с Юлией Тимошенко, есть ли у нее информация о выводах немецких врачей, в том числе и о том, можно или нельзя ей лечиться в ЦКБ номер 5?
Ви знаєте, дійсно ми бачилися з Юлією Володимирівною, і я, і Андрій Анатолійович, сьогодні її відвідали, її стан здоров'я не покращився. Уже після відвідання Юлії Володимирівни, на жаль, я отримав висновки німецьких лікарів. Згідно з висновками німецьких лікарів, вони не рекомендують Tymoshenko лікуватися в лікарні Укрзалізниці. Вони не рекомендують Tymoshenko лікуватися в лікарні Укрзалізниці. Все інше – це питання медичної таємниці. І якщо пані Моїсеєнка забула клятву Гіппократа, то повірте, у мене питання адвокатської таємниці в крові, я не можу цього зробити.
Это связано с вопросом доверия или недоверия врачам?
В тому числі.
Ваші дії у зв'язку з її здоров'ям. Що ви будете робити? Бачите, суд сказав, що не треба довідки брати, і тепер постановив, що треба їй з'явитися. Що ви можете робити?
Ви знаєте, насправді питання здоров'я Юлії Володимирівни є дуже і дуже і дуже важливим. І це питання вирішував і Європейський суд з прав людини, який 15 березня своїм рішенням зобов'язав українську державу забезпечити Юлії Тимошенко належне лікування за межами Качанівської колонії. Це питання вирішував Генеральний прокурор України, який своїм окремим прокурорським рішенням зобов'язав МОЗ і пенітенціарну службу забезпечити Юлії Тимошенко лікування за межами Качанівської колонії. Однак більш важливим питанням є те, що Юлія Володимирівна не скоювала тих злочинів, в яких її обвинувачують. При цьому хай залишиться на совісті судді, що він притягне людину, яка хворіє, в судову залу. Це хай буде на його совісті. Я хочу побажати його матері, щоб її такий же Кірєєв, такий же Садовський тягнув в судове засідання. Я просто хочу йому особисто цього побажати.
У вас правові важелі є, як ви можете далі діяти чи ні?
Ви знаєте, на жаль, українська держава все менше і менше стає правовою державою. Все більше і більше українська держава стає диктатурою, де все вирішує одна людина на прізвище Янукович. І все менше і менше правові важелі діють. Ви бачили, що ми робили спробу у вчорашньому судовому засіданні лише правовими важелями довести абсолютно очевидний факт. Tymoshenko не вчиняла того, що їй інкримінують. Але ви чули у відповідь заяву прокурора, що нібито хтось там когось ошукав, що він представляє український народ і так далі. Оце рівень цієї влади, це рівень правових аргументів цієї влади.
Я хочу звернути вашу увагу на те, що сьогодні Пан суддя відмовив в нашому клопотанні, яке стосується публічності процесу. І я, і Сергій Володимирович Власенко вчора, і адвокат Плахотнюк виступали за те, щоб все ж таки пан суддя прийняв рішення правильне, і його дії, те, що було б відбувалося в суді, вони були публічні, і всі про це бачили і дивились. Ви ж пам'ятаєте, Кірєєв як не ховав інформацію щодо суду, щодо газової справи, все рівно весь світ не визнав.
У нас була ж пряма трансляція один час.
Весь світ, так, він потім її скасував. Весь світ визнав те, що це газова справа, це фабрикація, це переслідування з політичних міркувань. Це 365 стаття, яка сьогодні є ганьбою сталінського режиму, перейшовши до українського кримінального кодексу. Тому, на жаль, нам не вдалося цього зробити, і ми надалі будемо спілкуватися з вами в такому форматі.
Скажите, пожалуйста, есть ли уже информация о том, когда может рассматриваться дело Tymoshenko в ЕСПЧ?
На жаль, ні. На жаль, українська влада робить все для того, щоб затягувати з інформуванням Європейського суду з прав людини. Але, на жаль, знову-таки, мене непокоїть інший прецедент. Мене непокоїть те, що в Україні з 15 березня по сьогоднішній день не виконується рішення Європейського суду з прав людини, прийнятого згідно з правилом 39 Регламенту Європейського суду щодо лікування Юлії Тимошенко. Ми вже чули сьогодні заяви і керівника Вищого спеціалізованого суду пана Фісенка, і керівника Вищої ради юстиції Володимира Колесніченка про те, що для них не указ рішення Європейського суду, що нібито рішення Європейського суду носить рекомендаційний характер. Це неправда, це пропагандистська маячня, але ви бачите, що українська влада робить спробу переконати український народ, що вони можуть і не виконувати рішення Європейського суду. Це дуже загрозлива тенденція.